Посадили мене сьогодні в такий човен, і ми пливемо вздовж озера, і от водолази розсіюють такий спеціальний біопрепарат, який допомагає очистити безпосередньо саме озеро. Бачите, от вони спеціальними лопатками такими розкидають цей біопрепарат. Власне, для чого це робиться? Для того, аби ефективно очищити воду, водне середовище, відновити його екологічний баланс і значно поліпшити якість водойми. І от фахівці кажуть, що такий препарат, він допомагає, він має результат на роки, і от розсипають його по всьому периметру озера. Зараз от ми лише вздовж берега, але потім попливемо ще, скажімо так, трохи далі, вглиб безпосередньо самого озера. От сьогодні мають тут розсипати 250 кілограмів такого біопрепарату, це 25 мішків. Взагалі, як розраховується така кількість біопрепарату, це 250 кілограмів на 1 гектар. Власне, що це за такий препарат, у чому його особливість, як його застосовують, я вже поспілкувалася із фахівцями з комунального підприємства «Плесо», тож далі прошу пряму мову.
Він використовується для пригнічення забруднень, сприяє розкладанню як органічних, так і неорганічних забруднень. Також бореться з ціанобактеріями, це синьо-зелені водорості, які часто цвітуть. Він іде одразу гранульований, тому його не потрібно розводити, це пришвидшує процес. Просто з мішечків розсипається по колу озера.
Бачите, от водолаз Віталій дав мені таку лопатку із гранульованими уже препаратом, і от я, власне, можу його розсипати. Ой, трішки вітер мені в обличчя, але все ж таки ось так от постійно відбувається такий процес і вздовж безпосередньо самого берега, так, тому що тут накоплюється багато мулу, накоплюється багато водоростей, які шкодять водоймі, так, які спричиняють такий досить неприємний запах. Ну і по самому озеру. Тож передаю вам лопатку, будь ласка, дякую, працюйте далі. Ну от, власне, такий метод застосовують цього року вперше, саме ось цей біопрепарат. І тому підкреслюють, що це забезпечить от дбайливе ставлення до довкілля та сталий розвиток водних ресурсів столиці. Як перевіряють, чому потрібно обробити саме це озеро? Для початку фахівці комунального підприємства «Плесо» беруть зразок, відносять його в лабораторію. І якщо лабораторія підтверджує, що ось тут потрібно все ж таки провести цю обробку, так, то вже застосовують її. А якщо ж лабораторія підтверджує, що це озеро в гарному належному стані, то так нічого не проводиться. От, власне, після такої обробки фахівці іще раз прийдуть сюди, візьмуть зразок, знову ж таки, водойми і знову перевірять, чи є тут результат.